Кожен з нас е, ну, розуміє, що втрата кінцівки — це є, ну, звичайно велика справа, і треба е, сприймати свою травму як е, досягнення і рух далі. На цьому не закінчується життя, ми рухаємося вперед, і ми своїми іграми показуємо іншим хлопцям, які, на жаль, на сьогоднішній день втрачають кінцівки, що треба грати, треба розвиватися.
Тут всі хлопці такі, як ти, вони відбули, як сказати, те пекло, то, що, ми, що я відбув. Є про що поспілкуватися. Ти сюди приїжджаєш, тут як друга сім'я, друга родина. Один одного підтримуємо, ми один одного жартуємо. Ну, то дуже класний колектив. Дуже ти забуваєш, що ти там без ноги, ти, що ти собі тут почуваєшся себе як повноцінною людиною, і граєш, бігаєш.
Після першого тренування була велика ейфорія від того, що мені здавалося, що це вдалося все. А найкращий показник був тоді, коли на друге тренування прийшли ті, хто були на першому, і ще більше. Стереотип футбол на милицях – це з нашої голови, де ми на милицях уявляємо людину, яка зламала ногу і ледве пересувається. А те, що вони витворяють на милицях, це щось, ну, божевільне. І зараз ми вже в травні проведемо кубок, другий кубок Ліги дужих, на якому будуть приймати участь вже вісім команд.
Наскільки в них є велике бажання справді тримати себе в якійсь такій формі, велике бажання перемагати, йти вперед, боротися, наскільки вони є сильні, потужні. Тут, в тому середовищі, вони відчуваються дуже гарно, тому що вони, можливо, забувають про різні проблеми, які є в житті, які переживають, і це справді для них і психологічно, і емоційно, і духовно впливає позитивно.